По обіді протестні настрої в самих Черкасах лише посилилися. Кількасот активістів вийшли на мітинг у середмістя. Потому вирушили брати в облогу обласну міліцію. Та там на мітингарів чекали в усе озброєнні. Олена Берестенко детальніше.
Криваве побоїще у столиці активізувало нову хвилю протестів у Черкасах. 3 місяці стоїть Майдан у Києві і стільки ж на вуличні протести виходить Юрій.
Якщо народ став на засади протесту, на засаду несприйняття цього режиму, то це нічим хорошим для режиму не закінчиться. Питання лише в тому, скільки люди, які чіпляються за владу, потягнуть за собою жертв.
Про них на головному майдані Черкас нині говорять найбільше. На власні очі зачистку у столиці бачив Руслан. Він саме повіз туди медикаменти.
Майдан потребує здорових, міцних чоловіків, тому що на першій лінії барикад це стоять хлопці, діти фактично, діти, юнаки 17-19 років.
Черкаські ж юнаки активно гуртуються у студентське об'єднання. Їхня вимога – звільнити ректорів регіоналів місцевих вишів.
Зараз є моніторинг присутності студентів на парах, але він ще не несе того ж жорсткого характеру, адже ми всі розуміємо, що Кузьмінський помнить той 2005 рік, і тому прям такого тиску немає.
І студенти, і пенсіонери разом ідуть із Соборної під стіни обласної міліції. Брати управління в облогу. Тут на мітингарів уже чекають у всеозброєнні. Конструктивної розмови не виходить. Кийки та шоломи бійців красномовніші, ніж вони самі. Начальник обласної міліції до людей навіть не виходить, уже традиційно. За цапа відбувайла підлеглі Ліпандіна. Активісти вимагають відкликати черкаський «Беркут» зі столиці.
За 15 хвилин по вашій внутрішній системі зв'язку розблоковуються усі міліцейські пости.
Зустріч двох сторін зрештою завершується нічим. Люди обіцяють приходити під стіни міліції і надалі, аби переконати силовиків перейти на бік народу. Олена Берестенко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.